Вже традиційно у різдвяний вечір міський палац культури запрошував городян до себе на вечорниці. Глядачів, не дивлячись на сильний мороз, прийшло чимало.
Всі лозівчани, яким у різдвяний вечір бракувало по-справжньому святкового настрою, прийшли за ним до міського палацу культури на різдвяні вечорниці. Хоч на вулиці був сильний мороз, глядачів зібралося багацько.
Ми не очікували, але сьогодні дуже багато прийшло глядачів до нас, і ми дуже їм вдячні. Такий святий вечір. Ми дуже раді, тому що кожен сьогодні піде з нашого свята з таким піднесеним настроєм.
Настрій спочатку задавав фольклорний ансамбль «Україночка». Були щедрівки, колядки, народні жартівливі пісні. Вони поєднувалися із побажаннями багатства, здоров'я. Учасники театру «Світанок» і вокального «Дрім-Тім» всім глядачам заколядували.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Мы готовились, трудились.
Щоб привітати аудиторію зі святом, щоб присутні забули про сірі будні, про складнощі, вселити в них впевненість і віру у краще.
Да, сейчас немного такая напряжная ситуация в стране, но все равно, видите, мы ценим наши традиции и уважаем Украину и любим ее всем сердцем.
Чтобы все было хорошо, чтобы настроение у всех было поднятое.
Чтобы они не падали духом и все-таки оставались сильными и не боялись, чтобы они были смелыми и храбрыми, чтобы не боялись, да.
И верили в чудо.
Майже половина різдвяного заходу підготовлена хором «Заспів», у складі якого виступали студенти Лозівського училища культури і мистецтв.
І нам дуже приємно, що з нами завжди поруч студенти училища культури. Ми багато років співпрацюємо з ними. Вони навчаються у нас хоровому співу, диригентському мистецтву, переймають від нас любов до народної пісні. І маємо надію, що вони пронесуть цю любов через усе життя і передадуть своїм дітям. І пісня наша ніколи, ніколи не згасне, бо поки є пісня, поки є народ, поки є держава.
Пісні виконували різні – і святкові, різдвяні, і патріотичні, і ліричні, але всі добре знані. Була ігрова програма, яку готували студенти Лукіму. Переможці конкурсів отримали подарунки. Наступного року організатори різдвяних вечорниць хочуть провести ще й конкурс куті.